Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо вивчати електронні таблиці, а саме ми працюємо в Google документах і вивчаємо електронні таблиці з цього ресурсу. Тема сьогоднішнього уроку у нас використання логічних функцій електронних таблиць, а також умовне форматування. Спробуємо розібратися з цими темами на прикладах, і після чого я пропоную вам повторити дані дії. Отже, починаємо. Спочатку ми з вами реалізуємо функцію умовного форматування для виконання наступної задачі. Уявіть собі, що ви менеджер магазину, і вам потрібно виділити комірки в прайсі, які за ноутбуками, ми бачимо, у нас є таблиця з переліком ноутбуків і цін, і нам треба виділити комірки з цінами на ноутбуки, які нижчі, ніж тридцять тисяч гривень. Отже, для цього ми будемо використовувати умовне форматування. Саме по собі умовне форматування дозволяє за певними умовами якимось чином виокремити комірки, тобто залити їх кольором, виокремити кольором шрифт і так далі, тобто застосувати якісь параметри форматування. Ось ми і спробуємо зараз це зробити. Для того, щоб задати функцію умовного форматування, перший крок ми виділяємо діапазон комірок, до яких треба застосувати умовне форматування. Далі переходимо в пункт меню «Формат» і обираємо умовне форматування. Після цього збоку у нас відкривається віконце, і ми додаємо правила, скажімо так, умови. І так, у нас є правило форматування один колір або шкала кольорів, то в залежності від значення, числових значень в комірках будуть відповідно виділятись якимись тонами кольору від більшого до найменшого значення. Ну, нам потрібно по умові задачі один колір, тому ми потренуємося на цьому. Далі, ми, по-перше, маємо встановити правило, за яким будуть обиратись клітинки, які в майбутньому заливатимуться кольором. Ми бачимо, що тут багато різноманітних варіантів за правилами, і, і от ми йдемо до розділу, де є такі порівняння: більше ніж, більше або дорівнює, менше ніж, менше або дорівнює, дорівнює і так далі. Значить, нам треба обрати ноутбуки, ціна яких менше ніж тридцять тисяч гривень. Значить, ми обираємо пункт менше ніж і ставимо значення, або навіть сюди можна вписати формулу. У нас буде значення тридцять тисяч, беремо простий варіант.
А, І відразу ми вже бачимо а, в нашій таблиці це форматування вже відбувається. Ну, ми можемо, відповідно, е, з вами подивитись. Зараз у нас йде заливка кольором зеленим. Ми можемо змінити колір, наприклад, поміняємо на ось такий жовтий. А, Можна задати е, різні е, параметри форматування для тексту. Колір тексту можна поміняти, наприклад, ось так. І таким чином е, налаштовуємо так, як нам потрібно. А можна додавати додаткові правила, тобто створювати декілька правил для одного діапазону, е, і таким чином робити умови більш складними. Але м, для нашої задачі цього достатньо, натискаємо «Готово». І тепер ми бачимо, що автоматично ціни нижче тридцяти тисяч гривень а, виділяються кольором. Спробуємо змінити а, це в певній комірці. Так, поміняємо тут на двадцять дев'ять тисяч. І бачимо, що також автоматично спрацьовано умовне форматування. Е, Це дуже зручний інструмент для виконання певних типів завдань. Рушаємо далі. Ми будемо працювати з табличкою виконання нормативу. І на прикладі цієї таблиці ми подивимось, як застосовуються логічні функції в електронній таблиці. Логічна функція if має наступний синтаксис. Вона може бути записана на англійській мові. І так іде назва функції, це логічна умова розгалуження if. Далі іде логічний вираз, тобто безпосередньо сама умова. Логічний вираз, нагадую, записується за допомогою знаків більше, менше, дорівнює, також цифри, посилання на комірки, тобто є якась умова тут. Якщо умова виконується, тобто якщо її вираз істина, значить після крапки з комою ми записуємо те значення, яке набуватиме комірка, якщо ця умова істина. Після другої крапки з комою записується значення, яке набуватиме комірка, якщо умова хибна. І так, іде у нас умова, а далі розгалуження, якщо умова істина, якщо умова хибна. Так, і відповідно в кожному випадку виконуються певні команди, тобто коміркам надаються певні значення. Зараз подивимося, як ця функція працює в електронній таблиці. І завдання у нас буде наступне. У нас є табличка виконання нормативу, є учні і, відповідно, значення по стрибкам у довжину. Наша задача, ми маємо побачити надпис, який автоматично формується, норма або нижче норми. Задаємо формулу для першої комірки. Ми використовуємо функцію if.
Ми дивимось, тут є відразу така у нас довідка невеличка, так, повертає значення, що відповідає логічному виразові. Синтаксис цієї функції ми пам'ятаємо, але у нас є відразу підказка, коли ми обираємо функцію. І так, перше, що ми маємо написати, це логічний вираз. Якщо ми натиснемо на цю підказочку, у нас буде розширене пояснення, яке можна завжди прочитати. У нас робота цієї функції буде залежати від того, чому дорівнює норматив. Якщо ця комірочка більше, я зовсім забула сказати умову, норматив у нас складає сто шістдесят п'ять сантиметрів. Отже, якщо у нас даний показник стрибку більше або дорівнює, ніж шістдесят п'ять, то тоді ми ставимо крапка з комою. Ми маємо написати на екрані норма. Далі ставимо другу крапку з комою. І тут пишемо, що буде виведено у комірку, якщо умова буде хибною, нижче норми. Ставимо дужку і натискаємо Enter. І так, ми бачимо, що формула вже спрацювала для першого учня. Показник сто шістдесят вісім, він більше, ніж сто шістдесят п'ять, а отже, це норма. Далі ми користуємося копіюванням формул, протягуємо вниз за маркер і, відповідно, бачимо результати. Для кожного значення стрибка у довжину ми отримали стан виконання нормативу норми або нижче норми. Ми можемо спробувати змінити значення якоїсь комірки і отримав ось такий результат. Тож бачимо, що формула автоматично працює і змінює значення на потрібне. Ось так працюють логічні функції в електронних таблицях. Спробуйте повторити цю практичну роботу. Бажаю вам успіхів!